На Сумському фронті вчора орда нищебродів-контрактників намагалася продавити нашу оборону в районі Олексіївки. Козаки змушені були провести одну контратаку для заспокоєння одичалих. Не припиняються лобові м'ясні атаки боржників Путіна з вісімсот десятої бригади, де основна задача морської піхоти – форсувати водосховище, що біля Костянтинівки, та далі сунути на Кіндратівку. Щоб ви зрозуміли, з трьох груп на човнах перепливає одна, яку далі добивають дрони на березі та ще підключається мінометний вогонь. Водосховище нашими мінометними розрахунками вже пристріляне давно, тому у ворога тут колосальні втрати. Ще ці кримнашисти часто опиняються на березі з втраченим Б К і запасами їжі. І це, звісно, не мотивує їх далі просуватися. Ще З С У намагалися контратакувати в районах Варачини та Юниківка. З метою зірвати наші атакуючі оборонні дії та ротації московські холопи кинули тринадцять кабів по Л Б З та здійснили сто сімдесят дев'ять артобстріли. В районі Садки, хоча хлопці успішно тримають оборону, але є проблеми з логістикою та відповідно з ротаціями. В районі Тьоткіна підари накривали село Старі Вирки та біля Безсалівки дісталося село Рогізне. Клята імперія через брак ресурсу вчора відправила в штурм на Безсалівку Дарт Вейдерів з В К С. Це повітряно-космічні сили, яких, звісно, наші сили оборони, а це двадцять четверта Ш Б Айдар, накабзонили та відповідно штурм заглох. В районі Суджі вчора вночі прилетіло два хаймерси. Результати від бавовни уточнюються. Ще дивує, якийсь дядько з широко розплющеними очима читає новини з телеграму, і йому дві тисячі лайків та п'ятсот репостів. А за таку мою аналітику зовсім мало. Слава нашим захисникам, вітання інженерним військам, слава Україні, героям слава!